Василь Стус. Сховатися од долі не судилось. Сховатися од долі не судилось. Ударив грім, і зразу шкереберть пішло життя. І ось ти, все, що снилось, як смертеіснування й життєсмерть. Тож іспитуй, як золото на пробу, коханих, рідних, друзів і дітей, а чи підуть крізь сто твоїх смертей тобі услід? А чи твою подобу збагнуть, бодай вперед кінці життя? Чи не жахнуться серцем од ознобу на цих всебідах? О, коли б знаття! Та відчайдушно пролягла дорога несамовитих, світ весь на вітрах. Ти подолала, доле, слава Богу, на хижім вітрі чезне й ниций страх. Переможного миру вам!